І так, дана тема відео відскакує тормоз у бензопилі. Саме перше, що потрібно перевірити, це коли ви знімаєте значить, нашу бокову кришку шини, так? Ми сняли її, прижали бензопилку і тоді дивимося, тянемо за стартер і дивимося, як у нас проворачується самий колінвал. Чи він у нас не кривий. Щоб легше це було робити, ви можете зняти свічку, і ви будете бачити, не буде компресії, ви будете бачити, як провертається колінвал. Це потрібно робити швидко, щоб ну, іменно побачити, чи він кривий. Якщо він буде кривий, він буде розшатувати саму тарілку і бити об наш тормоз. Буде бити, і за цього він просто буде постійно зіскакувати. Так, це перше. Друге. Звертати увагу, отак чашечка не повинна калатати. Це дуже важливо. Коли бувають такі випадки, що от ставлять, наприклад, тут розбився ігольчастий подшипник, да, і там іголка одна, друга вилетіла, або навіть одної хватає, щоб одна вилетіла, і вона нарізає різьбу в самому колінвалі і в чашечці. Ми поставили, і вона нарізає різьбу. Вона буде постійно, воно буде шататися, буде відскакувати тормоз, а потім ще як наріже різьбу, ви вже нічого не зможете толком зробити, хіба що або зняти сам наш тормоз, щоб він нам не мішав, не відскакував, або уж міняти колінвала. Ну, колінвала і чашку. Обов'язково, тому що стружка вже нарізана. Да? О, у вас повинно бути чітко зафіксировано. От так. Не повинно бути шата. Легенький, легенький, може там і такий незначний. О, це головні причини, чого в нас відскакує тормоз. Також потрібно враховувати те, що навіть при новій бензопилці тормоз може відскакувати із-за того, що ви просто не залили масла в бачок. Даже залили, він там, воно поки там протече, попаде тут кругом всередину, тут спеціальна така воздушне таке спеціальне пространство, і там потрібно, щоб теж було масло, і воно змазувалося, наш подшипник ігольчастий не накривався. Він постійно, щоб був в процесі і тут, в процесі змазування. І тут саме частіше накриваються самі сальники із-за того, що у нас просто воно не змазується так, як необхідно. Тут так не буде накриватися, тому що тут маховик, він як вентилятор, він просто, ну, охолоджає, він не дає так нагріватися. Ну, а ця же сторона, вона і більше гнеться, і від температури при ударах, якщо ріжете, десь попадаєте на якісь сучки, воно просто рве бензопилкою, і тому трапляється така ситуація. І самі подшипники, вони розлітаються, як в даному випадку. Да? Бачимо, він шатається, тобто його потрібно замінити. Якщо його замінити, і бажано разом з тарілкою, якщо ми його замінимо і нічого не зміниться, тоді потрібно замінювати колінвала, ну, або виймаємо тормоз. Ну, все. Все. Тобто, либо так, либо так. Ну і перевіряємо, чи наш сам колінвал кривий чи не кривий. Прижавши, ви зрозуміли, да? Прижали і туди головою дивимося, наблюдаємо, як воно кружиться. Ну, тут велика дуже компресія, я так не можу показати, тому що дана пилка тільки склалася. Клієнт просто не залив масла і без масла проходив обкатку. І вже подшипник у нас розлетівся. Такі випадки. Не забуваємо підписатися на мій канал. Буде багато чого цікавого. Не пропускайте всі моменти. Всього найкращого.